У Павлограді приватизація житла розпочалась у січні 1993 року. Це дозволило мешканцям, які винаймали державні квартири, безкоштовно оформити їх у свою власність.
За цей час в місті приватизовано майже 98% житла. Залишилось неприватизованими 1068 квартир. Все інше приватизовано.
Фахівчиня розповіла, що скоро безоплатна приватизація житла може стати неможливою. В Україні готують новий закон, що скасує безкоштовну передачу державного житла у власність.
З моменту прийняття цього закону не буде вже приватизації житла. Тому мешканцям цих 1068 квартир ми рекомендуємо провести приватизацію. Тобто в подальшому, якщо вони цього не зроблять, то у них можуть виникати проблеми під час спадщини, реєстрації, при інших питаннях.
Для приватизації житла всім повнолітнім мешканцям, які зареєстровані в квартирі, потрібно звернутись до ЦНАПу за адресою вулиця Шевченка, 128 і подати заяву, пояснює начальниця відділу.
Всім повнолітнім громадянам, які зареєстровані в цій квартирі, з паспортами, кодами і, якщо є маленькі дітки, свідоцтвом про народження дітей. Зробити замір квартири, вона називається експлікація в БТІ, і звернутися, написати заяву в ЦНАПі. Приватизація проходить протягом одного місяця, це визначено законом, тобто протягом місяця люди можуть стати власниками цього житла.
Головна умова для приватизації – відсутність заборгованості за спожиті комунальні послуги. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.